Тоді пройдемося по цінам, почнемо від найдорожчого, що в тебе є, і завершимо найдешевшим.
Без проблем можу розказати, але спершу скажу, що треба розуміти, що ціна літри продукту, якщо вона найвища, це не означає, що фарбування деревини потім буде теж по найвищій ціні. Не завжди треба дивитися лише на ціну за там літру, чи за відро, чи за це. Дуже багато залежить від розходу. І відповідно тоді вже ціна там на квадратному метрі виходить ось така. Наприклад, преміум сегмент, американські ці тунгові олії, про які ми розказували, торгової марки American Wood Oil. Наприклад, ось такий продукт це для зовнішнього тераси, фасади будинків і так далі, покриття. Ця баночка коштує 58 євро. Тобто досить-досить порядно. <laughs> Але розхід в два шари приблизно 70 мл. Відповідно, це приблизно 15-20 квадратних метрів в два шари можна покрити. І розумієте, якщо потім взяти цих 58 євро, розділити на 15 або 20 квадратів, то собівартість, в принципі,
Правді? То вийде 120 гривень квадратний метр.
та, а типу, але ж ціна за літру людина заходить 60 євро, ого, треба що здуріли.
Це так.
І
Ну, але це воно досить якісно, та? Бо я знаю, що по терасним дошкам, оцим, якщо покриваєш якоюсь не дуже класною, то кожен сезон треба оновлювати всі ці.
та.
А це?
Чудес не буває. Якщо ми говоримо саме про терасу, то в принципі, що я, що будь-хто не має жодного матеріалу, який саме на відкритій терасі більше 2 років прям простоїть і так взагалі без проблем.
Ну, тобто, треба завжди враховувати, що терасну дошку треба як мінімум раз в 2-3 роки, за все треба враховувати.
Таких продуктів не існує, які можуть витримати сніг, дощ, сонце на вертикальній, ну, на підлозі, де сніг стоїть і так далі. Ну, нема таких продуктів. Я не знаю, там пластмасами заливати.
Окей.